Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу Бога у молитвах, нехай на вулицях панує лиш добро.
Даруй, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолавши недолю, зберігши волю, відкинувши кривду і зло.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні, в єднанні родині, небесно славімо Царя.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
В цей святковий час ми всі хочемо, ми всі надіємось на диво. Диво народження Спасителя, диво здійснення мрій. Напередодні Різдва Христового і Нового року хочу побажати нам, щоб ми всі наснаги, щоб творити добро. Будьте частинкою дива. Нехай цей Вифлеємський вогонь буде символом миру, доброти, людяності і освітлює наш шлях.
Нехай кожен з нас у новому році робитиме щоденно добре діло. Будьмо тією зміною, яку хочемо бачити у світі.
Бажаю вам, щоб зіронька Христова на всіх стежках оберігала вас, Божа ласка, Боже щире слово підтримувала душу повсякчас.